Українська femme fatale, мовчазний сфінкс, спадкоємиця Шевченка, чудо, перша ліпша кацапка, українка з вибору. Все це Марія Вілінська, вона ж Марія Маркович, вона ж Марія Лобач-Жученко, вона ж Марко Вовчок. Марія Вілінська прожила дуже цікаве життя. Чоловіки її обожнювали, жінки ненавиділи, а скандали супроводжували навіть після її смерті. І щиро кажучи, якби хтось мені сказав, на яку біографію знімати художній фільм, в моєму рейтингу на першому місці була б саме Марко Вовчок. Я би навіть подивилася весь серіал на кілька сезонів. На початку хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee, а хто не підтримує, але вам подобається мій контент, то в описі під цим відео ви можете знайти посиланнячко. Марія Вілінська народилася двадцять другого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року у збіднілій дворянській родині на території Росії. Її батько помер дуже рано, тому її мама вийшла заміж вдруге, проте цей шлюб був дуже невдалий, тому що відчим був гульвісою, п'яком і дуже жорстоким поміщиком. Настільки жорстоким, що один кріпак навіть намагався його вбити, щоб помститися за, власне, цю жорстокість. І в одному джерелі, і я наголошу, що я цю інформацію бачила тільки в одному джерелі, а саме в праці «Загадка Марко Вовчок» Володимира Сиротенка, там згадується така фраза.
П'яний вітчим, відставний унтер-офіцер Дмитро Дмитрієв, зґвалтував пасербицю, коли дівчині не минуло і дванадцяти років.
Як би там не було, у тисяча вісімсот сорок п'ятому році мама відправляє Марію Вілінську до Харкова в пансіон шляхетних дівчат. Але в тисяча вісімсот сорок сьомому році її відраховують. Є три версії. Одна версія говорить, що її відрахували за непослух, друга – що за несплату, і вона найімовірніша, а третя – це що навіть у тому приватному пансіоні її відвідував відчим. Після відрахування вона повертається не додому, а до своєї тітки Катерини Мордовіної. Та була надзвичайно освіченою жінкою і в своєму маєтку влаштовувала літературні вечори, на які запрошувала і Марію Вілінську. Щоправда, вона її запрошувала з метою видати там заміж. До речі, про ранні юнацькі роки Марії ми дізнаємося з твору «Жива душа». До речі, автобіографічність цього твору підтвердило дуже багато її сучасників, які, власне, стали прототипами цих персонажів. І, до речі, в цьому творі тітка головної героїні часто докоряє дівчині, що та забагато думає. Від такого непотребного заняття, мовляв, вже й зморшка на лобі прорізалась, а це не додає вартості на ярмарку наречених. На одному з таких літературних вечорів або ж ярмарків Марія знайомиться одразу з двома чоловіками. Перший – це багатий поміщик Єргольський, який мав розкішну садибу, а також англійський сад, що вже в той час було дуже круто. Та й, в принципі, зараз мати англійський сад, мені теж здається, дуже круто. Другим чоловіком був фольклорист і чинний засланець у справі Кирило-Мефодіївського братства Опанас Маркович, який був старший від неї на одинадцять років. І вгадайте, кого вона обрала? Барабанний дріб. Звісно, вона обрала Опанаса Марковича. До речі, мені дуже подобається, що через цей її вчинок дослідниця Віра Агеєва назвала її антипопелюшкою. Звісно, це спричинило у родині скандал, але Марія Вілінська казала, що вона не могла вчинити інакше, що вона до безтями кохала Опанаса Марковича і просто не могла прийняти інакше рішення. Хоча потім і її близькі, і сама Марія зізналася, що це був союз не так через кохання, а союз через свободу. І, звичайно, де вона могла пізнати цю свободу сповна? В Україні. Туди вона і переїжджає зі своїм новоспеченим чоловіком Опанасом Марковичем. І так стає Марією Маркович. Але свобода – це і відповідальність. В Україні сім'я потерпає від безгрошів'я. Опанас Маркович надовго не затримується на якихось посадах. І він взагалі, знаєте, з тих людей, які не думають про майбутнє. Він часто подавався десь в мандри, збирати фольклор, перекази, тому не був для неї аж таким надійним плечем. Щодо самої Марії, то в Україні вона багато слухає. Вона ходить на базари, записує різні перекази, розповіді, історії жінок і так поринає в українську культуру. Також в цей час Марія народжує дочку Віру, яка, на жаль, одразу померла, але згодом в неї народився син Богдан, якого, до речі, назвали в честь Богдана Хмельницького. І взагалі, якщо ви хоч трошки знайомі з творчістю Марко Вовчок, то бачите, що в неї оця козацька тема доволі часто. У листах до чоловіка, які вона пише спочатку російською, а потім українською, вона називає українську як говорити по-нашому. І, до речі, навіть у своїх російськомовних листах вона цитує свого сина Богданчика тільки українською мовою. А це означає, що виховувала вона його саме українською. До речі, якщо ви з якихось причин цього ще не робите, то почніть. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році вона надсилає свою першу збірку народні оповідання Пантелеймону Кулішу. Вони зразу полюбляться українцям, а сам Пантелеймон Куліш називає її дивом і чудом. І, до речі, є версія, що саме він став творцем її псевдоніму Марко Вовчок, про що він сам дуже активно говорив. Проте в біографії праправнука Марко Вовчок Йдеться про те, що вона сама придумала собі цей псевдонім, тому що в родині Марковичів був козак з прізвищем Вовк, ну і вона, власне, використала прізвище свого чоловіка Маркович і поєднала це якраз у Марко Вовчок. Пантелеймон Куліш в неї сильно закохається, та так драматично, що навіть захоче вкоротити собі віку, почне писати заповіти, але потім передумає і поїде зі своєю дружиною на Кавказ. А потім він, до речі, зненавидить Марію Вілінську та так сильно, що саме він стане джерелом більшості пліток про неї. До речі, він образиться не так на те, що вона не захотіла з ним продовжувати якісь романтичні стосунки, як на те, що вона не дослухалась до його редакторських правок щодо її народних оповідань. Як це потім вилилось Марії Вілінській, ми поговоримо трошки згодом. Ну і, відверто кажучи, Куліш хотів від неї вдячності, і, до речі, зараз би це вже назвали сексуальними домаганнями. І як би там не було, про цю ситуацію дуже влучно сказав Віктор Петров, він же Віктор Домонтович.
Пантелеймон Олександрович, котрий не вмів любити і не любив любові, хотів, аби Марія Олександрівна належала лише йому, а вона хотіла належати лише собі.
Але це було потім, а напередодні виходу її дебютної збірки Пантелеймон Куліш до Тараса Шевченка писав таке.
Побачиш, які дива в нас творяться, уже й каміння починає вопіяти. Де ж пак не диво, щоб московка переобразилась в українку, да такі повісті вдрала, що хоч би й тобі, мій друже, то прийшлись би в міру.
Шевченко був у захваті, він писав їй «Моя ти доне, моя ти зіронько», він присвятив їй поему «Сон», він подарував їй Біблію з власними нотатками на полях, а ще він зібрав кошти петербурзької громади, щоб подарувати їй золотий браслет. Коли під час однієї приватної зустрічі Іван Тургенєв запитав Тараса Шевченка, кого йому варто почитати, щоб швидше опанувати українську мову, то Шевченко безапеляційно відповів, що
Марко Вовчок, він один володіє нашою мовою.
він називає її своєю спадкоємицею, і це було щось нове, тому що в українській літературі, коли йшлося про спадкування, це було від чоловіка до чоловіка. Той самий Шевченко називає батьком Івана Котляревського або Григорія Квітка-Основ'яненко, а, власне, своєю наступницею, своєю спадкоємицею він називає Марка Вовчка. Віктор Домонтович писав:
Її спокій хвилює, її замкнена певність бентежить. Вона здається холодною. В ній є щось, що дратує чоловіків, щось її різко виділяє в товаристві інших панночок. Вона не така, як всі.
Натомість жінки про неї висловлювалися не так позитивно. Зокрема, дружина Пантелеймона Куліша Ганна Барвінок писала про неї так. Щоправда, ну, вона все-таки мала трохи причини говорити про неї негативно.
Очі в неї були гарні, голубі, великі, сама біла рум'яна, середнього росту, постать так собі, бо була огрядненька не по літах, носила накидку широку, се й ховало її бюст. Нам вона здалася боязкою чи не світською, неприкидливою до людей, як по нашому темпераменту була непривітна, не гаряча. Нині часто про Марію Вілінську говорять як про українську femme fatal, яка зваблювала чоловіків, а потім покидала їх. Її від'їзд за кордон з Тургенєвим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році породив чимало пліток. Пантелеймон Куліш дуже сердився на цю подію, казав, що це він привів її в українську літературу і взагалі він її кохає, але згодом почав на неї дуже наговорювати. Але швидше за все поїздка з Тургенєвим була звичайною спільною подорожі, бо окрім того, що з нею завжди був син Богдан, так ще й і чоловік долучився до них за місяць, приїхав в Дрезден, як тільки його відпустили зі служби. Тургенєв у листах і справді був дуже ніжним до неї. Мила Марія Олександрівна, улюблена моя супутниця, бийте мене, кричіть на мене, топчіть мене ногами, мила Марія Олександрівна. Але водночас тим я вас щиро полюбив, не так, як Куліш, але не менш сильно, хоч і зовсім в іншому ключі. І, до речі, в листах він завжди передає вітання її чоловіку. В Європі вона знайомиться з великою кількістю цікавих людей. У Дрездені Марко Вовчок познайомилася з критиком і журналістом Володимиром Майковим, письменником Іваном Гончаровим, у Лондоні із Олександром Герценом, лікарем-терапевтом Сергієм Боткіним та актором Михайлом Щепкіним. У Гейдельберзі з хіміком Дмитром Менделєєвим, у Парижі із знаними літераторами Густавом Флобером, Львом Толстим, у Неаполі з Миколою Добролюбовим. Французький драматург Проспер Меріме, коли прочитав оповідання Марко Вовчок у перекладі Тургенєва, сказав, що, на його думку, це перевершує роман «Хатинка дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу. Знаний паризький видавець і літератор П'єр Жуль Естель дав Марко Вовчок ексклюзивне право на переклад творів Жуля Верна, а сам Жуль Верн був у захваті від її літературного стилю. Тут хочу відзначити, що це була дуже класна фінансова угода і доволі доречна, враховуючи, що Марко Вовчок сама забезпечувала себе і свого сина. А ще її твір «Маруся» Іван Тургенєв переклав на французьку, і той твір навіть отримав престижну французьку премію, а також витримав багато перевидань. Говорили, і так, зокрема, вважала дружина Менделєєва Феозва Микитівна, так її звали, що через Марко Вовчок застрелився талановитий молодий хімік Владислав Олевінський. Мемуаристка Катерина Юнге дуже критично висловлювалася у сторону Марко Вовчок.
І що в цій жінці є, що всі так захоплюються зовнішністю просто баба, відбиток чогось звичайного, бридкі білі очі з білими бровами та віями, пласке обличчя, на світських зустрічах мовчить, ніяк її не розговорити, відповідає тільки так і ні. А всі чоловіки божеволіють від неї. Тургенєв лежить біля її ніг, Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили, Куліш заради неї покинув дружину, Олександр Пасек захопився до того, що кинув свої заняття, свою кар'єру, схуднув весь і їде з нею, попри те, що брат Володимир тільки почав одужувати після гарячки, а мати захворіла від горя. Марія вміє так усе облаштувати, що її шанувальники в усьому заступаються за неї. Вона покинула чоловіка, прекрасну людину. Кажуть, він її негідний. Кинула дитину, тримала малого сина як собаку. На кухні, кажуть, її душа занадто піднесена, аби задовольнитися дріб'язком життя. Як мене обурює ця жінка! Де справедливість, коли такі творіння живуть на землі, щоб псувати життя іншим? Вона справді розійшлася зі своїм чоловіком Опанасом Марковичем, з яким пробула в шлюбі десять років. Якогось скандалу між ними не було. В тисяча вісімсот шістдесят першому році він просто вернувся в Російську імперію, а вона залишилася в Європі. До слова, вони, е, все одно до кінця життя листувалися. А ще вона справді мала роман з Олександром Пасеком, сином відомої тогочасної письменниці Тетяни Пасек. Він теж перебував у Європі, бо вивчав там досвід організації в'язниць. Можливо, Олександр – це її перше справжнє кохання, бо все-таки шлюб з Опанасом Марковичем був через свободу, а не через кохання. Як би там не було, ці стосунки не протривали довго, тому що в тисяча вісімсот шістдесят шостому році Олександр Пасек помер в Ніцці від туберкульозу. Марія повернулася в Росію, де зустріла літературного критика, політичного в'язня та за сумісництвом свого троюрідного брата Дмитра Писарєва. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік був роком їхніх стосунків. Він у листах дуже мило до неї звертався, писав їй «мила, мила, мила Машенька». Літом тисяча вісімсот шістдесят восьмого року вони разом були на відпочинку у Ризі. Е, четвертого липня Дмитро Писарєв разом з сином Марії Вілінської Богданчиком пішли купатися в морі. Богдан лишився на березі, а Дмитро Писарєв зайшов у воду, звідки вже не вийшов. Він вижив у тюрмі, він вижив на каторзі, але загинув на сімейному відпочинку. Взагалі, щиро кажучи, це був не надто сприятливий період для Марка Вовчка. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році помирає Олександр Пасек, в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році гине Дмитро Писарєв, а в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році помирає її колишній чоловік та батько її дитини Опанас Маркович.
У тисяча вісімсот сімдесятому році Марія Вілінська починає видавати журнал перекладної белетристики, і саме з цією роботою пов'язаний один з найграндіозніших її скандалів. Марко Вовчок мала дуже багато роботи і не встигала все перекладати сама, тому найняла для цього спеціально людей і, відповідно, використовувала їхні переклади, які видавала під своїм ім'ям. Всіх все влаштовувало, всі знали, на які умови підписувались, але ла-, влаштовувало до пори до часу, тому що коли вона почала затримувати зарплату через те, що журнал погано продавався, то одна з перекладачок вирішила їй помститися, що вона підписала своїм ім'ям, через що, відповідно, була звинувачена у плагіаті, і, звичайно, це супроводжувалося скандалом. Але ця скандальність супроводжувала Марію Вілінську майже все життя і навіть після смерті. Справа в тому, що і її сучасники, і теперішні дослідники задаються питанням, а чи справді Марія Вілінська сама писала свої твори? Власне, все почалося з того, що Пантелеймон Куліш заявляв, що твори Марка Вовчка писав і Опанас Маркович. Олена Пчілка, яка терпіти не могла Марію Вілінську, писала: «Якась перша ліпша кацапка, зроду не чувши української мови, ледве захотіла, у два дні перейняла мову зо всіма найтонкішими її властивостями і почала писати по-українськи, та ще й як писати, краще всіх українських повістярів. Далебі, це зневажило українську мову. Що ж то за така осібна, характерна мова і письменність, коли всякий чужостранець возьме і зараз писатиме, та ще й як досконало». До речі, що цікаво, донька Олени Пчілки, Леся Українка, обожнювала творчість Марка Вовчка. Іван Франко, у свою чергу, писав:
Ще одна різниця заходить між її українськими і російськими творами. Хто читав українського Марка Вовчка, той, хоч би який запеклий теоретик, напевно, стоятиме під впливом чару і розкішності його чудової мови. В московських творах Марка Вовчка, на дивне диво, зовсім навпаки. Мова ординарна, безбарвна.
Знаєте, я далеко не філолог і не можу дати експертну думку на цю тему, але я пам'ятаю, коли читала твори Миколи Гоголя про те, як він описував українське суспільство, там «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» або «Вій», то мені це дуже сильно відрізнялося від творів, де він описує російське суспільство, таке як «Ревізор» або «Мертві душі», і інколи справді складалося враження, що це пишуть два різні автори. Насправді монографій і досліджень на тему, чи справді Марко Вовчок писала сама свої твори, дуже багато, але як прибічниця теорії про те, що твори Марка Вовчка писала, власне, Марко Вовчок, то я не хочу на них зациклюватись, а натомість я розкажу вам ще одну родинну таємницю Марії Вілінської.
Ця таємниця була відкрита в другій половині ХХ століття і стосувалася її другого сина, який виявився не її другим сином. У липні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в її сина, революціонера і народовольця Богдана, якого ми неодноразово згадували, народився позашлюбний син. Як на ті часи, тавро незаконно народженості позбавляло людину дуже багатьох можливостей, і бабуся вирішила врятувати онука від такої долі. Мати просто кинула дитину Марії Олександрівні і більше ніколи її не бачила. Хлопчика спершу віддали на хутір батькам Михайла Лобача Жученка. Михайло Лобач Жученко був близьким другом Богдана, а також своєю людиною у родині Марковичів. Марія Олександрівна цінує його відданість, і дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року вони обвінчалися. І знаменита авторка Марко Вовчок просто зникла з Петербурга. Вони поселилися у Ставрополі і виховували маленького Бориса як сина. Аж до вступу в університет він сам не знав про обставини свого народження, а бабусю називав мамою. Вона, до речі, захопила внука Жулем Верном, і в результаті він в майбутньому стане морським офіцером. «Поки я жива, біографія моя передчасна», казала Марко Вовчок, а двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сьомого року її біографія перестала бути передчасною. Чесно кажучи, інколи таке відчуття, що Марія Вілінська прожила декілька життів, але кожне її життя наповнене багатьма різними подіями, знайомствами та драмою, звичайно, драмою. І я багато про що не розказала у цьому відео, але якщо ви зацікавилися цією темою, то я можу порекомендувати, що можна подивитися і що для мене було таким відкриттям. Зокрема, це подкаст «Шалені авторки» за участю Ростислава Семківа та Віри Агеєвої, а також подкаст «Kult» за участю Володимира Єрмоленка. Дуже рекомендую. А що стосується її художніх творів, то народні оповідання, «Інститутка», «Маруся». Щиро кажучи, це всі твори, які я прочитала. Можливо, хтось з вас читав більше і може доповнити мене в коментарях і щось порекомендувати іншим глядачам. Ну що ж, якщо ви додивилися це відео до кінця або включили його на кінець, то запрошую вас ставити лайки, писати коментарі, підписуватись, а якщо вам дуже-дуже все сподобалось, то можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Цьом па-па!